І видання The Telegraph, і не лише, сьогодні багато західної преси пише про те, що ситуація кардинально змінюється у світі через те, що Дональд Трамп показав слабкість. Вісім місяців дипломатії Білого дому Дональда Трампа, я так скажу, і Європи щодо війни Росії проти України виявилися марними. Але справедливо було б говорити саме про дипломатію Сполучених Штатів Америки, адже Трамп задає тон у переговорах із Росією і з Китаєм. Після майже восьми місяців гучних заяв Трампа, пише видання, ми повернулися до вихідної точки, остаточне врегулювання або навіть тимчасове перемир'я залишається таким же недосяжним сьогодні, як і до політичного відродження Трампа. Про це заявив Девід Блер, головний коментатор з питань закордонних справ The Telegraph. Критика, але вона не зовсім справедлива. Чому? Я скажу, друзі, буквально своє тут припущення дуже коротко. Справа в тому, що сьогодні Трамп дуже обурений Китаєм, Росією і Північною Кореєю. От, зокрема, видання «Політико» пише про те, що для Піта Гегсета запропонували проект нової стратегії зовнішньої політики Сполучених Штатів Америки. Високопоставлені чиновники Пентагону хочуть зробити пріоритетом США внутрішні виклики та загрози, якраз в межах західної півкулі, замість стримування Росії і Китаю на європейському континенті. Ще раз нагадую, про це пише видання «Політико». І про це мовиться в проєкті нової стратегії національної оборони. Представлена ця стратегія главі військового відомства Піту Хегсету минулого тижня, ще до того, як він отримав посаду міністра війни, точніше, як його перейменували на міністра війни. Прийняття документу стане серйозним відходом від політики попередніх адміністрацій, як демократичної, так і республіканської, зазначають автори матеріалу, і нова лінія може викликати різку реакцію в обох партіях, особливо серед прихильників жорсткої лінії щодо Пекіна і Москви, попереджають джерела. Такий розворот, друзі, справді, як пише видання, не відповідає поглядам Дональда Трампа, який налаштований дещо по-іншому. Вони пишуть про яструбиний настрій Трампа. Ну, можливо, це навіть і перебільшення, бо говорити про таку радикальність Трампа загалом не доводиться, хоча він завдавав ударів по Ірану справді стратегічними бомбардувальниками, які здатні нести навіть ядерний боєзаряд. Але давайте звернемо увагу все ж таки на те, що Трамп продовжує звинувачувати Китай, Росію і Північну Корею та навіть Індію у змові проти Сполучених Штатів Америки. Звісно, Індія для нього не є тотожною Китаю чи Росії, але все ж таки він дуже незадоволений Нарендрою Моді, і навіть Нарендра Моді нібито через скандал із Дональдом Трампом відмовився летіти на Генеральну асамблею Організації Об'єднаних Націй вісімдесяту ювілейну. Там буде інший представник з Індії.
Тому, звісно, будемо спостерігати за тим, які будуть подальші рішення Білого дому, але те, що така стратегія з'явилася, це справді доволі небезпечно. Адже сьогодні американцям пропонують відійти від напрацьованих десятиліттями планів стримувати Китай від його повзучої експансії не лише на Росію, а й на Європу. Але, на жаль, Європа почала загравати з Китаєм і доволі серйозно. Я до цього ще обов'язково повернуся, навіть ми вже робимо пас в бік Китаю. Про Індію буквально два слова. Сполучені Штати Америки переконані в тому, що незабаром, ну за кілька місяців, Індія і США підпишуть торгову угоду. Звісно, її фіналізує Дональд Трамп. Про це сказав міністр торгівлі США Говард Лутнік. І він говорить, я думаю, що через місяць-два Індія сяде за стіл переговорів, вибачиться і спробує укласти угоду з Трампом. І саме Трамп буде вирішувати, як йому поводитися з Моді. Ми залишаємо це на його розсуд, адже він і є президентом. Але поки що, як на мене, Трамп перегинає трішки палицю. Він справді злий на Нарендру Моді. Індія сказала, що вона знімає мита на американські товари, але Трамп у відповідь не зняв мита на індійські. Вони таки залишаються доволі високими, на рівні п'ятдесят відсотків, але не на всі, друзі, товари. Наприклад, ліки, електроніку не обкладають такими митами індійські товари, телефони і медикаменти, які поступають до Сполучених Штатів Америки, мають не п'ятдесятивідсоткове мито. Нарендра ж Моді не поїде до США. Генасамблеї ООН стартує з двадцять третього по двадцять дев'яте вересня, але розпочне вона роботу дев'ятого. двадцять третього по двадцять дев'яте будуть дебати. Індію представлятиме міністр закордонних справ Субраманьям Джайшанкар. Він буде виступати двадцять сьомого вересня. Ну і кажуть, що такі невдоволення з боку Моді пов'язані саме позицією Дональда Трампа. Але у Моді іншого стратегічного партнера, окрім США, немає і не буде. А з Китаєм йдуть загравання. Дуже неприємні, однозначно так, але Індія на тлі саме не дуже гарних сьогодні перспектив економічної, ну не те що стабільності, а збереження навіть економіки Росії, вимушена знижувати ціни на нафту для Індії. Індія цим активно користається і буде користатися далі. Тут цинічний розрахунок заробити побільше. І тепер щодо підтримки Китаю. Я вам сказав, що зроблю вам невеличке повідомлення. Вчора з дуже цікавим коментарем на телеканалі Live виступив представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов і сказав, що Китай не надає Росії військову підтримку, і це трішки йде в розріз із тими заявами, які лунали раніше від Зеленського, який звинувачував Китай у допомозі Росії, і європейці про це також багато говорили. Він сказав, що військової підтримки немає. Все інше – це питання складного дипломатичного процесу. Ну, я вбачаю, що, можливо, Офіс президента в такий спосіб намагатиметься дещо заручитися підтримкою Китаю, бо справді вона, можливо, ситуативно на даному етапі необхідна.
І, зокрема, Юсов сказав, що об'єми, наприклад, іранської допомоги Росії значно впали порівняно із першими роками широкомасштабної війни, але їм компенсує цю допомогу Китай і Північна Корея. За словами Юсова, це пов'язано насамперед із конфліктами на Близькому Сході та загостренням ситуації в самому Ірані, говорить представник ГУРМО. Ну, тоді треба створювати такі обставини і для Китаю, щоб він так багато не допомагав Росії, але не в військовий спосіб, а в інший. Ну, я вбачаю, що справді сьогодні якась нова дипломатична робота триває, адже буквально у жовтні місяці делегація китайських політиків вперше за понад сім років відвідає Європейський парламент. Про це пише видання «Політико». І чому це показовий момент? Тому що це свідчить про потепління раніше заморожених повністю відносин Європи та Китаю. Візит попередньо запланований, як я сказав, на середину жовтня або навіть початок листопада, поки що конкретної дати немає, а у травні має відбутися зворотний візит євродепутатів до Китаю. Нещодавно, відносно нещодавно, делегація високих чиновників Європейської комісії була у Пекіні. Урсула фон дер Ляєн, Кая Каллас, Антоніо Кошта, очільник Європейської ради. Вони мали зустрічі з Сі Цзіньпіном, але вона закінчилася нічим. Нині ж, як ви бачите, відносини налагоджуються. Голови міжпарламентської делегації Є С Китай під час переговорів будуть обговорювати ключові глобальні питання, зокрема війну в Україні, торгівлю, роль ООН і права людини. Далі Політико пише, дипломатичні відносини були призупинені з двадцять першого року, коли Китай запровадив санкції проти депутатів Європарламенту, що змусило останні згорнути офіційні контакти. Санкції було знято в квітні двадцять п'ятого року. І ці зустрічі проходять в рамках п'ятдесятиріччя дипломатичних відносин між Китаєм і Європейським Союзом. Раніше до Європи з цих питань літав Ван Ї, очільник закордонного відомства цієї країни, і нібито він повідомив Каї Каллас, що Китай не може допустити, щоб Росія програла. Він конкретно цю заяву для преси не робив, Кая Каллас також, але в ЗМІ це злили свідомо. Що цього разу зіллють, я обов'язково, друзі, буду слідкувати, адже візит китайської делегації до Європи справді вкрай важливий для того, щоб розуміти, як ж будуть розвиватися відносини європейців і Китаю.